Вітаю, мене звати Денис Рильський, я журналіст Video NV. Ми продовжуємо говорити про енергетичне відновлення України. Наш гість Роман Шахматенко, керівник портфоліо з питань енергетики та захисту довкілля програми розвитку ООН в Україні. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
А нещодавно да, спілкувався з експертом з енергетики, да, обговорили, з якими викликами Україна, да, зіштовхнулася під час війни в енергетичному секторі. І, зокрема, ну так ретельно розібрали, да, саме зелену енергетику в Україні. І взагалі, от я знаю, що існує програма, да, розвитку зеленої енергетики, програма з відновлення зеленої енергетики. От вона якраз під егідою ПРООН. Розкажіть, що це за програма.
Дивіться, ПРООН, програма розвитку ООН, є крилом розвитку всієї системи ООН. Тобто в системі ООН сьогодні, на сьогоднішній день в Україні представлено двадцять дві організації. Ми займаємося саме питаннями розвитку. І коли почалась енергетична криза, ми, як і інші організації, думали, яким чином ми можемо допомогти Україні, яким чином ми можемо підтримати, скажімо так, людей, підтримати енергосистему. І ми працювали з генераторами, поставляли, поставляли пауербенки і так далі. Але згодом ми зрозуміли, що ситуація в енергосистемі потребує системного, системних змін, скажімо так, так? Ті зміни, які будуть не тимчасовим рішенням, а які залишаться після того, як війна закінчиться, після того, як стабілізується енергосистема. І тут ми розуміємо, що ми не можемо просто давати якісь тимчасові рішення. В нашому підході ми хочемо концентруватися на тому обладнанні, на тих підходах, які допоможуть нам трансформувати всю систему і здійснити так званий зелений перехід. Тобто перейти від викопних видів палива, скажімо так, не повністю, але в необхідному відсотку перейти від викопних до відновлюваних. І цього року, вісімнадцятого квітня, ми запустили довгострокову програму, тобто це п'ятирічна програма, яка передбачає собою два основних елементи. В першу чергу ми підтримуємо критичну інфраструктуру. Ми підтримуємо Укренерго по трансмісіям, тобто ми поставляємо автотрансформатори, допомагаємо з проєктуванням, інсталяцією, доставкою і так далі. І, і, і те, що в нас на сьогоднішній момент є основним, на чому ми концентруємося саме в рамках першого елементу, це генерація, додаткова генерація. Ми на сьогоднішній момент концентруємося на газовій генерації, яка необхідна для того, щоб забезпечити балансуючі потужності, та на сонячній генерації. Разом з тим і нам вдалося мобілізувати доволі багато коштів для цієї програми. На сьогоднішній момент у нас понад двісті мільйонів доларів грантових пожертв від донорів. І нам вдалося закупити, або ще в стадії закупівлі, чотириста тридцять мегаватт генерації різної. Ми працюємо на сьогодні з Києвом, Одесою, Харковом, Дніпром. І ви знаєте, ми розуміємо, що це є якийсь вклад в вирішення цього питання, але цього недостатньо. Цього недостатньо. І от саме другий елемент, він концентрується на зеленому переході. Тому що ми розуміємо, що гранти, вони раніше чи пізно закінчаться. Да? Тобто ринок сам по собі, приватний сектор, держава, комунальний сектор будуть рухатися самостійно. Вони повинні знайти механізми необхідні, алгоритми для того, щоб відновитися і перетворитися в цьому. І саме про це наша зелена програма.
А от в якому, чи існують там підрахунки, наприклад, в якому співвідношенні от зелена енергетика може от вклинитись в нашу енергетику у відсотках?
Ну, дивіться, насправді є не просто підрахунки, є в стратегії бачення того, наскільки вона може вклинитися. Але тут надзвичайно важливо, щоб ми розуміли, що без необхідних балансуючих потужностей зелена енергетика не вклиниться просто так в, в наш енергетичний мікс, скажімо так. А, але згідно стратегії, зелена енергетика повинна займати більшість. Знову ж таки, якщо ми говоримо зелена енергетика, ми не маємо на увазі атомку, правильно? Правильно. А, тому так, перспективи в нас доволі хороші в довгостроковому, скажімо так, плануванні. Але є деякі, скажімо так, вузькі місця. Є проблеми, з якими стикаються і бізнес, і регулятори, і комунал, і міс-, органи місцевого самоврядування. Тому тут буде все залежати від нас, від, від того, як швидко буде рухатися наш приватний сектор, держава, комуналка, ОМСи, громади.
А таке цікаве питання, да, міжнародна спільнота от готова, і наскільки вона активно от доєднується до, там, я не знаю, реалізації цих проєктів, да, щоб була у нас стала саме, да, енергетична система. І...
Давайте одразу по термінах пройдемося. Да? Тобто, якщо ми говоримо про стало, ми на сьогоднішній день давайте краще говорити про розподілену. В чому історія нашої енергетичної системи? Наша енергетична система дуже централізована. Да? Тобто, умовно кажучи, в нас в одному місці йде велике виробництво, величезне виробництво, в іншому місці йде споживання, і таким чином ворогу доволі, доволі легко, да, там, е- виключити великий шмат нашої енергосистеми, атакуючи ті чи інші е, трансформатори. А от розподілена система, вона передбачає собою створення невеликих генеруючих потужностей, по всьому периметру нашої країни. Таким чином, вона більш стійка і вона більш ефективна, фактично. Тепер щодо того, як до цього відносяться донори і наші міжнародні партнери. Надзвичайну підтримку вони здійснюють. Ми це розуміємо, ми бачимо, на яку кількість грантових коштів, ми бачимо, яку кількість Б У обладнання, умовно кажучи, країни знімають в себе з заводів і віддають нам. Да? Тобто, ем, на сьогоднішній момент я повинен констатувати, що донори, ну, якщо це стосується нас, то ми говоримо про Норвегію, Швецію, Японію, Данію, Євросоюз, Бельгію. Ем, максимально е, хочуть допомогти нам, ну, в першу чергу пережити зиму, але всі вже розуміють, що це не питання просто однієї зими. Це питання розбудови нашої енергосистеми, ну, не, не, не те, щоб з нуля, але перебудови її в найближчі часи. Тому що якщо ми будемо говорити про відбудову, якщо ми будемо говорити про економічний розвиток, без енергетики нікуди. Ви ж розумієте, не, не буде потужностей, не буде промисловості і так далі, і так далі.
От мені завжди було цікаво дізнатися, от, приклад якої країни от може взяти Україна.
Не вийде так. Не вийде так. Не вийде так, тому що кожна країна має свою унікальну енергосистему. Кожна країна має свою унікальну структуру економіки, споживання. І не вийде. Нам прийдеться брати приклад з багатьох країн, брати щось краще ем, від тих чи інших наших партнерів, сусідів і навіть по тому ж Євросоюзу, але формулу прийдеться робити свою.
А в Україні активно зараз от експерти, да, обговорюють проект закону одинадцять триста дев'яносто два, да, ПРООН долучилася, да, до його розробки, зокрема в частині от зеленої енергетики. Розкажіть, от, що це за закон, що він передбачає, взагалі, чому він важливий такий для України?
Дуже для нас стратегічно це важливо. Не тільки для нас, для міжнародних організацій, для е, держави в цілому. Чому? Значить, ми говоримо з вами про грантові, грантову допомогу. Як я вже казав, що грантова допомога, вона не є сталою, не може, не можна розраховувати на грантову допомогу для того, щоб перебудувати всю свою систему. Ми впевнені, що систему будуть перебудовувати приватні інвестиції, приватні інвестори закордонні, внутрішні, неважливо. Але для того, щоб інвестор зайшов, йому потрібні сприятливі умови. І в першу чергу мова йде про умови під'єднання. Для, до, ну, в основному ми говоримо про оператор, операторів системи розподілу, ОСРів так називаємо, обли, яких називають в народі. Да?
одинадцять триста дев'яносто два є надзвичайно стратегічно важливим. Чому? Тому що він відкриває, ну, за нашими розрахунками, десь п'ятдесят відсотків, десь п'ятдесят відсотків потужностей приєднання. Тобто, умовно кажучи, на сьогоднішній день у нас є ситуація, коли а, номінально зарезервовано, от, наприклад, візьмемо, я не знаю, а, якийсь старий завод. Беремо з вами старий завод. Номінально цей старий завод повинен споживати двадцять мегаватт. Да? І за ним зарезервовано в системі цих двадцять мегаватт. Він ці двадцять мегаватт не споживає. Він споживає нехай п'ять. Да? От п'ять він споживає, а ось, е, інші п'ятнадцять вони за ним зарезервовані, але їх нема. Приходить інвестор і каже, я хочу під'єднатися в цій точці. Йому кажуть, вибач, не, не вистачає, не вистачає умов під'єднання. Будуй підстанцію, підстанцію, давай трансформатори і так далі. І це здорожчає, в принципі, всі інвестиційні проекти. Тепер що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити, щоб це було не зовсім вигідно тим, хто резервує, але не використовує. Да? Тобто в одинадцять триста дев'яносто два це як один з механізмів вивільнення додаткових потужностей. Більш того, що передбачає цей проект закону, це резервування потужностей. Да? Тобто, умовно кажучи, резервування технічних умов і підключення. В нас раніше технічні умови вони були безстроковими. Тобто, умовно кажучи, технічні умови, що я маю на увазі? Ви хочете підключитися, ви хочете під'єднатися, у вас є там сто мільйонів доларів. Ви приходите і хочете, кажете, я хочу тут побудувати вітроелектростанцію. Мені потрібні умови під'єднання. Ну, добре, умови під'єднання на невизначений строк і так далі. Ви починаєте вивчати всю ситуацію, ви її вивчаєте рік десь, тому що це не, не, не швидка історія. Але на той момент, коли ви вже приходите, вони вже кимось зарезервовані, іншими якимось підприємствами. Ви не можете підключитися. Тому на сьогоднішній момент для нашої держави є надзвичайно, скажімо так, дорогим факт безумовності і безтерміновості технічних умов, зокрема щодо е, вітрової, якщо ми будемо говорити про вітрову електроенергетику. Також дуже важливим є концепція мікрогрідів. Може, ви таке чули, може не чули. Це така доволі популярна сьогодні термінологія, модна, скажімо так, трендова. В чому історія? В чому сама ідея? Ідея, знову ж таки, коли ми говоримо про розподілену генерацію, це, це про те, що ми ставимо об'єкт генерації е, в громаді, наприклад, да, там, в частині громади. І ця, цей об'єкт генерації, він надає вам електрику безпосередньо, ви на сусіда і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто таким чином ви відключаєтесь фактично від централізованої системи енергопостачання.
Для цього є досі деякі е, вузькі місця в нашому регулюванні. І от саме ці вузькі місця ми хочемо прибрати для того, щоб це стало ще більш цікаво інвестору і для того, щоб дати поштовх, імпульс для розвитку цих мікрогрідів.
Тобто для населення це теж, я так зрозумів, дуже...
Для, для населення це супер насправді. Для населення це надзвичайно важливо. В теорії це може, в теорії це може дуже позитивно вплинути на вартість. В теорії, тому що у вас же ж не буде транспортування, у вас не буде передачі і так далі. Це дуже позитивно. По-друге, це вплине на стійкість системи. Ну, тобто, це не так буде просто, як розбити ту тецьку і, і, і на тому все. Да? Тобто однією ракетою або двома.
А, ну тоді випливає питання, от що, які топ п'ять, можливо, більше кроків потрібно зробити, от, щоб все це реалізувати.
сто відсотків. Дивіться, а, в першу чергу ми говоримо про політику держави та те, що ми повинні вирішити ті невирішені питання, які на сьогоднішній момент е, залишилися в нашому законодавстві. Тобто надзвичайно важливо привести до, до максимально сприятливих умов наше регулювання. Надзвичайно важливо давати поштовхи та фінансові інструменти інвесторам, громадам, державним підприємствам для розвитку е, децентралізованої генерації в принципі. Е, ну, ви знаєте, якщо, якщо говорити от навіть не п'ять, я думаю, що п'ять навіть забагато. Оцих два, в принципі, повинно вистачити. Само собою, що ситуація е, з війною, ситуація безпекова, вона впливає, вона впливає, але все ж навіть при таких умовах ми можемо говорити, що перспективність цього, в принципі, як ринку, скажімо так, є надзвичайно високою.
А от скільки років знадобиться, якщо от зараз почати?
Дуже... У нас на п'ять років дійсно чого? Того, що ми вважаємо, що одна з проблем на сьогоднішній момент, з якими ми стикаємося, що дуже багато стейкхолдерів, так, ну, мається на увазі і уряд, і е, органи місцевого самоврядування, ми всі живемо в режимі реагування, да? Тобто ми реагуємо на термінові виклики. Середньострокове та довгострокове планування, ну, воно просто необхідне. Да? Тобто, як швидко ми перейдемо до, до більш сталої, скажімо так, розподіленої генерації, ну, це питання відкрите, тому що може відбутися і бум деякий, да? Якщо інвестори підуть сюди, якщо інвестори зрозуміють, що тут, в принципі, зрозуміла ситуація, тут зрозуміло, як працює повністю, да, цей інвестиційний цикл.
Е, і, а вже ж безпекова ситуація. Я думаю, що ми можемо мати дуже швидкий розвиток. З іншого боку, в нас є і фактори, які можуть впливати негативно.
Ну, якщо підсумовувати нашу розмову, да, ми в кризі зараз, це ну, факт. Але з будь-якої кризи завжди є вихід. І от, на ваш погляд, які основні от вікна можливості в енергетичній безпеці, да, стабільності України от зараз відкриваються?
Ну, дивіться, дуже, дуже хороше питання. Якраз от зараз, на нашу думку, криза є надзвичайно, ну, давайте одразу, криза є надзвичайно серйозною. Да? Тобто, і ми ще не дійшли до грудня, в принципі, да? Тобто, і ситуація в грудні може бути трошки інша. Криза серйозна, але це, в принципі, можливість. Як, знаєте, казав Черчилль, ні, ні, ніколи не давай хорошій кризі не стати новою можливістю. Саме зараз є вікно можливості. Саме зараз міжнародні фінансові інституції готові виділяти кредити додаткові, пільгові. Саме зараз донори на це дивляться. Саме зараз є політична воля, саме зараз є ем, консолідація, скажімо так, і бізнесу, і неурядових громадських організацій. І саме зараз кожен громадянин України розуміє, що необхідна додаткова генерація, що в нього було світло в будинку. Тому і влада це розуміє, і люди це.
Я думаю, що да, влада розуміє це. Чи ні, чи ще не розуміє?
Ну, з того, що з тими, з тими органами, з якими ми працюємо, вона не просто розуміє. Тобто це на сьогоднішній момент пріоритет номер один для наших стейкхолдерів, як мінімум. Тому так, влада це розуміє і рухається дуже швидко, доволі швидко. Да? Тобто, якщо ми подивимося на законодавчі зміни, на ті е, механізми координації між органами, міжнародними організаціями, донорами, ну, це надзвичайно великий, скажімо так, скачок, да, від того, що було, і того, що стало.
Тобто ситуація не патова у нас.
У нас ситуація не патова. Я не можу сказати, що у нас ситуація не патова. У нас насправді, ну, на нашу думку, ми бачимо шлях розвитку. Причому конкретний, причому він навіть в експертних колах я, я не чув на забагато дискусій, куди рухатися. Да? Тобто от за останній рік, скажімо так, я не чув, що хтось вийшов і сказав, розподілена генерація – це не те. Це не те, що нам треба, давайте щось інше робити. Розумієте? Тобто, так, я думаю, що в нас перспектива є доволі хороша. Да, нам буде дуже непросто. Це, це не знімає того, що, через що нам прийдеться пройти. Але всі трансформації, вони болісні.
Я вам дякую.
Дякую вам.